Друзі, привіт! Давно не знімав відео, немає часу. А сьогодні вже потрібно зняти та переселити малька. Які анцитруси здорові, гарні, повиростали. Во, хочу я знизу перенести весь мальок, який тут залишився, вижив. Ну, потерь я не бачив. Ні, обманюю, одного з'їли були. З'їли були одного. Впала вода. Ой, це все поприбирати потрібно. Перенести ось в оцей басейн. Зараз перенесемо. Там чуть-чуть воно приберемо. Небагато, ну, приберемо. Тут у нас одна рачиха є. Я думаю, вона заважати нікому не буде. Ну що, і зважимо. Зважимо, так як днів п'ять назад я повинен був зважити рака. Так що приплюсуйте п'ять днів. Відео я не знімав і з-за цього і не виставляв. Во, якихось там грам скинем. А тут будемо, мабуть, на вихідні прибирати, чистити та переселяти його зверху. А сюди ми самців і самок окремо. Знизу будуть самці, зверху будуть самочки у нас. Так що якось так. Ну що, зараз приступимо до вилову, подивимось, скільки в нас в нижньому басейні цих раків. Зважимо три. Подивимось, скільки вони на даний час важать. Ну, якось так. Там ще у нас бродять. Потім подостаю, нехай осяде, бо я їх вже не бачу. Натворив чудесов. Щось є, щось є. Ну, небагато. Є маленький і є більший. Зараз, ну що, візьмемо одного більшого, меншого і середнього. Подивимось, що тут у нас вийшло.
Так, тара. Ну що, візьмемо, наверное, самого меншого, да? Самий менший у нас нуль грам. І грама нема. Ти робиш, робиш. нуль. Самий менший. Мабуть, ми його відразу і відпустимо, нехай. Нехай уже бігає там. Так. Що, середній, да? Середній вісім грам. вісім грам середній. І хто у нас тут рекордсмен? Мабуть, ось оцей. Або, або ось цей. Щас ми подивимося. Так. шістнадцять, тринадцять, сімнадцять. Ну, результат ви бачите. Е, подивитесь відео попереднє, там, де я їх зважував, наскільки вони виросли. Я думаю, ці менші це дівчата, хлопці більші, але ж гарненькі, синенькі, все. На линьку збирається. М'який. Так що якось так. Ну що, зважить би їх всіх, але не бачу смислу. Не буду я їх мучити, я їх пересажу. А далі запустимо сюди раку. Рака з вулиці. Все, дякую я вам за увагу. Нагадую, що у нас є телеграм-спільнота, де люди спілкуються, діляться своїм досвідом по вирощуванню австралійського рака. Ще там штучок п'ять є, але я вважаю, що це не результат. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять штук, сімнадцять випустив. І ще там штук п'ять, нехай, нехай двадцять штук. двадцять штук. Ну так, собі на, по, на поїсти підростить на Новий рік. От вони в мене будуть на Новий рік всі, мабуть, зварені. Все, дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки і слава Україні!